Невеличке село Грушка, що у Кіровоградській області, враз стало відомим і на Хмельниччині. На допомогу військовим селяни за одинадцять днів зібрали близько двадцяти семи тисяч гривень. На зібрані кошти вирішили придбати сучасне спорядження. Кажуть, нині це найкращий подарунок. Шість бронежилетів дісталося і хмельницьким прикордонникам.
Навчався, факультет керівного складу. Всі, хто відтіля.
Погранвойскам. Ну, это родное по крови, родное по духу, э, ну, родное по, м, по погонам, говорит, по, по фуражке, я так скажу. Говорит. Ну что, э, эта идея возникла в- спонтанно. Я не говорю, ни- никто не, не, не подготавливался. Вот надо помочь армии. И вот это так решили.
Я хочу подякувати <clears throat> цим людям, нашим побратимам, за їхню велику місіонерську роль. Ви несете дух маси, несете традицію, підтримуєте нас. І повірте, як дорогі нам ці от бронежилети, і як нам дорогий сьогодні ваш приїзд. Ми всі єдині. І ніхто нас не може розділити. Можна розділити територіально, але серце не розділиш, душу не розділиш, думки наші не розділиш, як би там не було. Але ми не допустимо, як прикордонники, те, щоб наші кордони хтось ділив.
Такі подарунки нашим прикордонникам дісталися не випадково, адже на сьогодні тут провели вже третю ротацію військових. Зараз на південному кордоні знаходиться перша мотоманеврена група, яка із гідністю виконує поставлені перед ними завдання. Тож сучасне спорядження їм вкрай необхідне.
Я вже е, виконував бойове завдання у складі шостої мотоманевреної групи, так що, якщо буде така нагода ще поїхати на захист е, рубежів нашої держави, я думаю, що я завжди буду готовий і завжди погоджусь і поїду.
В академії нове спорядження вже встигли приміряти та оцінити. Адміністрація закладу обіцяє, вже найближчим часом новеньке спорядження передадуть курсантам, адже кожен бронежилет – це, можливо, одне врятоване життя. Тетяна Пресикар, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.
Факультет у нас офіцери не навчаються, факультет керівного складу. Всі, хто відтіля прибув, були прийняті. Незалежно від оцінок, незалежно від чого. Тому що ці люди відчули, що